Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні буде не дуже добра новина, але ми зараз все розберемо по полочкам. Скоріш за все, ТІЕ не будуть вже видавати в тому розумінні, в якому ми його розуміли і бачили. Давайте зараз розберемося, що робити і як діяти в даній ситуації, на кого це вплине, на кого це взагалі не вплине. Вітаю всіх! Е, хочу сказати вперше, що нічого страшного не відбулось, особливо для тих, хто тут хоче жити. Спершу я хочу розповісти про історію ТІЕ взагалі, що це таке для тих, хто до нас зараз приєднався. До речі, підписуйтесь, бо я розумію, зараз дивлюсь статистику, що люди дивляться, я роблю цю роботу, дивитесь і не підписуйтесь. Будь ласка, зробіть це, це дуже важливо для мене, для просування цього каналу, щоб ви бачили ще більше і більше, щоб я знімав ще більше. Е, історія тимчасового захисту була така. От перші люди, які приїжджали сюди, це от е, я перші дві родини зустрів двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Отак от, буквально вони отак от машинами приїхали. Тут не було іще поки ніякої програми. Якщо людина приїжджала із е, Польщі там, чи із Литви, її відмовляли. Відмовляли спочатку у наданні документів. Потім це стало все по-іншому. Тобто, довго розповідати в цьому відео, краще звертайтеся за консультацією, вам розповім по е, переїзду з інших країн. А ті, хто з України приїжджали, от їм от зразу, коли вони приїжджали, допомагали всі, хто тут можуть. Е, громадські організації, приватні особи, хто завгодно. Розумієте? Але на той момент було тільки положення про біженство. Про біженство. І люди йшли оформлювати НІЄ як біженці. А біженство і тимчасовий захист – це дві різні речі. Абсолютно, ну не абсолютно, але вони різні по правам. Після цього в березні двадцять другого року Євросоюз вводить такий термін, точніше розконсервовує е, таку директиву про тимчасовий захист. Вона була прийнята ще під час е, югославських війн, і, але не була застосована. І вона застосувалася саме в цей момент. Після цього всього, коли це сталося, коли розконсервували цей тимчасовий захист, українцям почали надавати абсолютно інші документи, не такі, як біженцям. Вони отримували НІЄ, в першу чергу треба отримати НІЄ, да, от вони отримали НІЄ, і там було прямо от написано з правом на роботу.
У інших, тих, хто раніше отримав, такого не було. Там ти не можеш отримати НІЄ з правом на роботу. Так? Тому що тимчасовий, директива про тимчасовий захист, вона це передбачає. Директива Дублінська конвенція про біженство, вона не передбачає цього. Вона передбачає поступовий шлях до отримання прав. Отже, врешті всі отримали НІЄ. Потім через тиждень ти міг взяти, податися на ТІЄ, заповнити певні документи, оплатити податок і отримати ТІЄ, тобто пластикову картку таку. Таку ж саму картку, як у будь-якого громадянина Є С. Резиденція. Це те ж саме, що і резиденція. Коли ти її отримував, ти вже міг користуватися правами якими? Це ти міг пересуватися вільно в межах Євросоюзу. Тут в тебе є певні права. Ти міг вже там подати, наприклад, на оформлення автівки, да, от там і так далі. Тобто більше прав, ніж з оцим білим папірцем НІЄ, який первинний ви отримуєте перед цим. Ось, всі їх поотримували, але всі їх поотримували до двадцять четвертого, до третього березня дві тисячі двадцять четвертого року. Бо тимчасовий захист відкрився на два роки тоді. Тепер що відбулося? Е, тимчасовий захист продовжили. Це хороша новина. Починаємо з хорошої, так? Ось буквально в цьому році, в цьому місяці, е, тимчасовий захист Європарламент проголосував, і дев'ятнадцятого жовтня вони затвердили продовження тимчасового захисту. Тобто, значить, тимчасовий захист буде для українців. А от тепер кожна країна має зробити процедуру, як він буде виглядати. Тобто, що це таке, які права будуть у тієї особи. От ви отримуєте документ, який цей, які права надає цей документ. Ось що зараз буде вирішувати парламент Іспанії. В чому була головна проблема, і от та інформація, яку я зараз отримав, що в грудні буде засідання парламенту, і, скоріш за все, того ні, яке видавалося з тими правами, не буде. Чому? В основному це із-за тих українців, які е, живуть не в Україні, а ті, які живуть в інших країнах Євросоюзу. Бо в інших країнах тимчасовий захист з такими правами, документ тимчасового захисту, не видавали. Це тільки Іспанія видавала по максимуму. Так? Тобто, і вони скористались ним як проїзним документом. Тобто, тобто, якщо там у мене щось закінчиться, чи щось там у мене, мене уріжуть в правах по легалізації, ну то я буду з іспанським собі, він же ж мені дозволяє жити в іншій країні або подорожувати, наприклад, по Євросоюзу. Зараз Іспанія хоче якраз позбавитись от мандрівників або тих, хто хоче легалізуватися в інших країнах за рахунок Іспанії. Що, що вони проголосують, ми не можемо сказати точно. Але е, зробити припущення можливо. Тобто, Є три варіанти, які я передбачаю. Перше, не будуть видавати ТІЕ взагалі. Ви залишитесь із НІЄ, із білим папером. Так? З білим папером ти нікуди не уїдеш. Бо якщо закінчився безвіз український, да, ти з білим вже нікуди не... У тебе нема вільного пересування між країнами Євросоюзу. Ми не говоримо навіть про інші країни. Ми говоримо зараз про пересування Євросоюзу. Тоді, в такому випадку, якщо ви залишаєтесь тільки з НІЄ, виникає дуже багато проблем з оформленням певних документів. Тої ж самої е, розтаможки авто, тої ж самої е, там, обміну прав та інших речей. Тобто, скоріш за все, це може бути інший документ. Тобто, це може бути, наприклад, такий самий приблизно документ, як у біженців. Червона тархета, яку продовжується, яка продовжується через кожні півроку, це може бути, це моє припущення. Але так само ви з нею нікуди не можете виїхати. Це тільки внутрішній документ. Зрозуміли. Але він вже дає тобі право на оформлення там і так далі. Це все ти можеш зробити тут всередині країни. І третє, що я можу уявити собі, це, можливо, буде пластикова картка, така ж сама, як ТІЕ, але вона так само буде обмежена в правах. Для того, щоб позбавитися тих людей, які просто собі зробили це для проживання там чи легалізації в інших країнах, бо Іспанії, звісно, що це не вигідно. Їм вигідно, щоб те, що вони видають, той документ, що вони видають, щоб ви жили тут, щоб ви витрачали свої кошти тут, щоб ви платили свої податки тут і ставали платниками податків тут. Розумієте? Ось приблизно те, що ми можемо очікувати. Але, але, <laughs> навіть якщо ви вже тут проживаєте, от я для тих, хто проживає тут вже два роки і хоче тут залишитись, я не бачу для них, що для них щось зміниться. Тобто, ну, якщо ти проживаєш все, тебе будуть далі вести, тобі буде соціальний працівник або адвокат твій в приймаючій організації говорити, що тобі далі робити. Або можете проконсультуватись, я вам розповім те, що я знаю, що би я робив би на вашому місці. Плюс іще до цього всього є іще декілька варіантів легалізації, окрім тимчасового захисту, якщо ви вже тут е, вирішили жити. Це теж можете звертатися, проконсультую. А для тих, хто е, вирішив подорожувати і легалізуватись в інших країнах за рахунок тимчасового захисту Іспанії, для вас, скоріш за все, е, новини будуть не дуже добрі. Не дуже добрі. Вони будуть, скоріш за все, урізати. Бо жодна країна, як я вже казав, із інших країн Євросоюзу, ну, фактично ніхто не видавав таких прав на цей документ.
А я бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ви інтегрувались тут, щоб ви здійснили свою мрію, щоб ви здійснили свої плани. Якщо вам потрібно проконсультуватися, як саме в вашій ситуації поступити, можете замовити у мене консультацію, телеграм в описі каналу і під відео. Звертайтесь, будь ласка, все розповім. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, щоб все було покроково вивірено.